Я ось не бухаю, і в мене не залишається енергії під вечір на бухло взагалі. Я не розумію і не доганяю, як в людей залишається ще, коротше, енергія на те, щоб потім підбухнути десь в кінці робочого тижня, в кінці робочого дня. Ну, коли ти ще, типу, молодий, там, років тобі двадцять до тридцятки, типу, та навіть до тридцяти п'яти, окей, все ніштяк, типу, ти там, блін, нормально можеш собі підбухнути і так далі. А коли ти вже більше до возраста, там, сорок п'ять, блядь, п'ятдесят, шістдесят років, то звідки в тебе залишається от енергія на алкоголь? Він же пожирає дохіра енергії, реально. І на наступний день після алкогольного того трешу ти, коротше, типу, блін, восстанавливаєшся дуже довго, блін, на протязі, не знаю, може цілого дня, в залежності, скільки ти випив. Та навіть якщо ти одну бутилку пива випив, то наступний день ти вже відчуваєш ото, коротше, в голові таке помутнення. Ось, і от я от не бухаючи там на протязі п'яти років, я типу реально осознав, наскільки багато енергії на все мені хватає. Мені хватає там вести блог, я завів, да? Мені хватає на бізнес, мені хватає на відносини, мені хватає на якісь свої хобі, на якісь ровери і так далі, і так далі, і так далі. Якщо забрати взагалі ще би той стрес, який відбувся там з війною, з тими всіми обставинами, блядь, з переїздами, коротше, з еміграцією, то енергії, блін, було би набагато більше. І витрачати її на алкашку, типу, ну, взагалі не розумію тепер себе, да? Тобто я раніше, блядь, витрачав отак от енергії на алкашку, піпець. І якщо б я там тоді цю енергію десь розподіляв в правильне русло, типу, там в бізнес більше би давав енергії, в відносини, в сім'ю, в хобі свої, які я завжди, типу, от коли я бухав, кстати, я хобі не займався, тому що я завжди перекладував на потім. А потім відео почну знімати, а потім почну там соціальні мережі вести, а потім, коротше, то, а потім там на ровері буду кататися. І все там, типу, потім, бо мені реально енергії не хватало. Ти, типу, або бухаєш і на це виділяєш свою енергію, свій час, типу, або займаєшся своїми хобі і так далі. Ну і плюс соціальні мережі вести, да? Ти ж не будеш постійно бухі, ну хоча такий алкотреш контент, типу, можна вести. Ти ж не будеш постійно такі бухі, коротше, виходити, там, записувати відоси і так далі, і так далі. Це, типу, блядь, ну, ну, хірово такий контент, якби мати, не знаю. Може, комусь, звісно, по приколу на себе бухово дивитися. Я, наприклад, свої відео, які в мене є записані, там, де я бухий лажу, то мені не дуже подобається взагалі, типу, я просто в шоці від тих відосиків, коротше, мені, ну, типу, стрьомно, реально стрьомно на себе дивитися бухим. Тому, типу, нереально вести соцмережі отак от кожен день на протязі часу, викладувати відосики, типу, блядь, ділитися і запечатляти ті моменти в житті, які в тебе є, типу, якщо ти будеш бухати. Ну, в мене так не вийде. І дуже багато речей, від яких ти відмовляєшся за того, що ти бухаєш реально.
Ось, ну і плюс, скільки, блін, ти здоров'я відкладаєш, ну, типу, вбиваєш своє, да? Потім скільки справ ти відкладаєш на потім, і наскільки ти а, не можеш висловлювати свої думки з часом, да? Чим чаще ти бухаєш, чим довше ти бухаєш, то в тебе вже починаються проблеми з тим, щоб висловлювати просто свою звичайну думку, яка є в тебе в голові. І вона в тебе не виходить отак, як нормально людина може висловлювати свою там думку. Да? І, і так, блядь, навіть тверезому, тверезій людині не всі спроможні просто там висловити свою думку. І це тяжко для людей. Або там дуже багато всяких, як то кажуть, слів. Мені от тяжко чому? Тому що в мене, ну, мені вже легше, то мені тяжко із-за того, що я на українську мову це перекладаю, бо я все одно ще в голові, типу, маю на російській мові це, і я все перекладаю на українську мову, і тому мені це тяжко робити. Але бухло, ребята, ну це просто, коротше, реально дніще. Дніще повніше, типу, і дуже багато людей на цю іголочку підсаджуються, типу, і не помічають, що вони вроді би там, та хулі там я, я там, блядь, трошки вип'ю того всього, типу, і так далі, і так далі. А з часом ця доза, вона росте. Росте, блядь, стопудово, просто у всіх по-різному вона росте. Коли ти гуляєш, вона росте, коли ти відпочиваєш, вона росте, ти вже не можеш досуг провести без того всього, типу, і взагалом тобі життя не яскраве без вживання алкоголю. І я такий час переживав, реально переживав цей час. І це реально, от я зараз згадую, це реально, типу, печальний час. Реально печальний. По-перше, типу, пам'ять тобі стирає до хрена моментів просто. Просто стерло тобі, блядь, з башки стільки моментів на, в натурі, типу. Мені от люди просто іноді там щось пишуть, а, щось згадують, а, розказують про мене історії якісь, а я реально того не пам'ятаю, бо я в натурі, типу, пив до безпам'ятництва. Типу, реально, от ти, блядь, коротше, бухаєш, і потім реально не пам'ятаєш. А чи, якщо там пройде якийсь час, взагалі, там рік, два, три, то це взагалі, блядь, вже не достать. Вот. А зараз от ти реально в осознанном такому состоянии, типу, живеш, повністю осознаєш всі моменти, запам'ятовуєш їх, і кожен рік можеш розкласти, типу, собі в голові, по полочках і так далі. Ну і чиста думка, чиста якась енергія така в тобі живе, типу. Хоча зайобаність, вона присутня, типу, але в принципі, от та тверезість е, життя, бля, їбать, скільки вона дає. От в натурі, скільки ти реально починаєш ощущати ці барви життя. А, ти переживаєш стрес без вживання алкоголю, ти проживаєш його повноцінно, типу, і він дає тобі досвід. Ти переживаєш якісь гарні емоції без вживання алкоголю, і ти теж такий наповнює тебе організм, наповнює тебе всередині, душа співає. Ти переживаєш якісь там, не знаю, впечатлення, да, теж, от без вживання алкоголю. А алкоголь це антис, ну, не знаю, блядь, він притупляє тебе, притупляє твоє сознання, притупляє твої емоції, При, притупляє твої почуття, і це все ти в притупленому состоянні, не в повному, як то кажуть, спектрі, яких ти ощущень можеш це мати. Ось. Тому підписуйтесь на канал, іноді буду розказувати про свій досвід Бухалова і всього іншого. Продаю електроінструменти, в шапці профіля є мої силочки. На інші соцмережі, я не знаю, в які соцмережі ви мене дивитесь. Можете знайти мене на Ютубі, в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоку, всюди є. Ось. Так що дякую, хто слухав. Кнопка хірова.